Я заїхала з головної дороги сюди, повернула і залишила машину, і тоді там, звісно, саме страшне. Це було пекло.
Бачили, напевно, і людей.
Воно мене, воно мене, я бачила і поранених людей, і загиблих людей. І я сама лікар, я намагалася допомогти, але навіть для мене, як для лікаря, лікаря, це було дуже важко і страшно.
Ви були в приміщенні, спустилися одразу, була змога вийти з будинку взагалі?
Ні, я так настільки не, не, не зійшла. Я навіть е, приїхала донька, я навіть її не пізнала. Такий стрес був.
Побачила, що ви...
Вообще не до вас.
Да, я розумію. Можете мені трошки розказати, що, як тут, що тут сталося?
Меня дома не было. Не знаю.
Це тут жилий будинок, правильно?
Да, тут жилой дом, правильно.
Ну, поки не можуть люди розказувати, що тут відбувається, займаються тим, щоб трошки привести все до ладу.
Заходили, працювали. Ну, в основному працюють рятувальники. Ми час від часу заходимо, коли є проміжок часу, що немає, пиль не підняли, ми заходимо з собакою працюємо. Зараз теж нам вони як закінчать, зараз дають десять хвилин часу, ми зайдемо, теж будемо дивитися.
Є підозра, що люди ще досі там хтось є під завалами, що ще продовжується робота.
Поки все не розберуть, ми будемо заходити, будемо шукати.
Двоє дівчат готували на кухні, і там ще, як кажуть, люди є.
Оце оця, що так от нависає, отут оця недалеко.
Ні, вище, вище, так возле окна, да, вот возле окна.
Вище? А, поняла. Це ж я в прошлый раз хотіла її туди запустити, а мене нагнали, як обично.
Три взриви, жахіття, е, вирвало вікно, о, вазони і ну, ще не так, як інші пострадали. А стільки і зразу крик такий, люди гиб, погибло стільки людей, видно. Там е, в торці дома, там завжди у нас каву п'ють, остановка, ну крики були жахливі. І там кров до сих пор.
Нічого, відбудуємось, <laughs> це, скажімо так, після того, як біля політеху тоді прилітало, ще в двадцять другому році також тут все вибите було, але тут повністю вся частина була побита, скло скрізь лежало. Тоді ще також працювала як, ну, ми, у нас таке дежавю, ми всі відчуваємо, що повинні зараз допомогти, чим можемо. Приходили і волонтери, трошки допомагали, але зараз головне, скажімо так, знайти, чи, чим всі заліпити вікна, щоб ні дощ не прийшов. І так відбудуємось. Головне, що ми цілі.
Є жертви і є поранені. З точки зору руйнувань, багато у нас пошкоджено скла. В принципі, ну, на сьогодні справляємося. Далі будемо вже робити. Сьогодні пішли обходи. Андрій Іванович, я дякую дуже, з великою повагою. Дякую, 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 дякую.
Скажіть нам, хто вам дзвонив.
Не скажу. Ні, ну, насправді, дивіться, сьогодні було, я ж просто не хочу, не, не скажу, дзвонив Садовий, ми, до речі, нещодавно спілкувалися на конгресі при, при президентові в Чернівцях минулого тижня. А чому сказав, не скажу, тому що сьогодні дуже багато дзвінків. Дзвінків від голів обласних адміністрацій, дзвінків від мерів, дзвінків від народних депутатів. Дуже багато дзвінків від бізнесу. От на сьогодні у нас перші завтра у нас є резерви свої, і слава Богу, що вони у нас є. І сьогодні вже О С Б плити поїхали і вже починають скли, склити вікна. Але на сьогодні от, були дві комунікації з бізнесом, з українським. Завтра у нас вже йдуть фури з ю ес бі, з плівкою, з шурупами. Це те, що одразу віддасться на квартири і зразу не треба там закупляти. Тобто вони самі це зроблять. Це для нас навіть така допомога простіша, тому що зразу отримали. Більш того, вони ще привезуть, щоб зразу людям якомога швидше це надати допомогу.
Цілий день плачу, просто згадую цю всю ситуацію, як оце, це все передвіження звідти і сюди додому, і це, звісно, було дуже важко.
Ви біля машини були, так? Своєї?
Ні, я, я ж кажу, я коли почалася тривога і е, написали в, е, в телеграмі, що е, ракета на Чернігівщину, я їхала в машині, от, і мені позвонила донька і каже: мама, тут вибухи. Е, і е, я кажу: доця, з тобою все добре, ти не ушкоджена? Здається, ні. Але ну, це я розумію, я сама лікар, і розумію, що людина може в состоянні афекта, вона не відчувати якісь уламки і так далі. Тому я, ну, я Дуже швидко їхала додому. Я машину там, де біля цього епіцентру події, там залишила її, прибігла додому, подивилася, що моя дитина дійсно не ушкоджена, і тоді побігла туди. І була така волна, що двері, міжкімнатні двері, їх повністю рознесло, і волна назад пішла, і вона оцю е, вікна, вона винесла просто на вулицю їх. Вона, вони стоять он, так, таким трикутником у мене зараз сюди на, на вулицю.
Який у вас поверх?
Четвертий.
Четвертий.
От, зараз от пишемо заяву, ми будемо далі е, дивитися, що, що нам робити. Поки що, поки що не знаю нічого.
Не знаєте, де будете лишатися? Поїдете до...
Ну, е, буду лишатися вдома.
Ого.
Да, вдома. Ну, у нас, я ж кажу, у нас ще дві кімнати не ушкоджені, тому будемо, будемо вдома. Чоловік лікар, працює в лікарні, він на, зараз на, на чергуванні, він е, приймає якраз постраждалих. А ми е, з донькою, меншу доньку, ту, яку я відвозила зранку в школу, вона у наших знайомих.
Ого.
От, а я з середньою донькою буду, буду вдома. А син служить.
Зрозуміло.
Я поїхала, малу відвезла, меншу дочку, чоловіка на роботу, і їхала додому.
Мгм.
І я це все... Я кажу, Поліночка, вибігай бігом. Кажу, вибігай бігом, е, у підвал біжи, я їду, я вже на під'їзді, я біжу до тебе. Вона каже, мамо, я Алісу знайти не можу, Аліса – це наша кішка. Не можу Алісу знайти. Кажу, доця, ну ладно, ми прийдемо тоді знайдемо. Це ж кішка, вона, кажу, заховається. Ні, мама, я не можу, я буду шукати Алісу. Я це прибігла, ми знайшли її, слава Богу, вона жива була. Винесли також. У людей страшне. Я кажу, люди казали, що вони залишилися одні вхідні двері. Вибігла сюди, е, стоять дві жіночки, чоловік, і ну, вона стоїть, я бачу, що вона в такому неадекватному стані. Кажу, вам потрібна допомога? Вона каже, да, мені так потрібна допомога. Мене, каже, в машині вбило мого чоловіка. Да. І оце, це, звісно, ну, це, це жахливі моменти. Вони, ну, закарбуються назавжди в, в голові. Це ніколи не забудеш.
Знаєте, про те, що є загроза наступу, ми чуємо з травня двадцять другого року. Ворог відступив у квітні, а з травня ми чуємо. На цій темі можливого наступу дуже багато спекуляцій. Хтось каже, що він буде, хтось каже, що не буде. Я, як не скажу, завжди погано, тому що як скаже, що буде, то він нагнітає, як скаже, що не буде, вони не готуються. Я тут так скажу, ну, це ворог, це терорист, він може зробити будь-що, будь-коли. І ми маємо зробити все для того, щоб Він цього не хотів робити. От на землі ми це робимо. Ми активно зараз робимо фортифікацію, будуємо. Ми її будували з двадцять другого року починаючи, а з двадцять третього з кінця, і зараз ми це робимо більш і ще потужно, тому що ще залучаємо кошти державного бюджету. Тобто це зараз іде просто потужна така е, фортифікаційна, суцільна лінія оборони, не одна, не буду казати скільки. Я думаю, що те, що по землі, він розуміє, що йому це зробити буде важко. А от повітря, ми розуміємо, що ми потребуємо протиповітряної оборони. Коли я кажу ми, я кажу навіть не про область, я кажу про, про країну.